Доброго дня, любі друзі! І так, як я вже обіцяла, ми продовжуємо подорожувати Туреччиною. І сьогодні наша поїздка буде до туристичного міста Помуккале. Ну що ж, я надіюся, що вам це сподобається. І так, любі друзі, до зустрічі! Помуккале, любі друзі, це є один із найбільших туристичних визначних пам'яток Туреччини. І тут, насправді, ця ділянка вкрита білосніжним травертином і виглядає як пагорб або замок, дійсно як з бавовни. Площа цього білосніжного замку має ширину дві тисячі сімсот метрів, а висоти сто шістдесят метрів. Це містечко розташоване в південно-західній частині країни,
It's a map.
поблизу міста Денізлі. Помуккале – це зона тектонічного розлому, де на поверхню витікають багаті кальцієм мінеральні джерела. Відкладення травертину утворюються з мінеральної води, що стікає по скелі. Таким чином, протягом багатьох тисячоліть створювалися вражаючі тераси, каскади та озера.
І вони не перестали формуватися й досі. Люди цікавились з давніх давен, а приблизно в році двісті п'ятдесят до нашої ери тут було засновано курортне місто Ієраполь. Залишки міста знаходяться прямо над травертиновими каскадами. Помуккале разом із Ієраполісом внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Помуккале – це найбільше природне диво Туреччини, білосяючої травертинової каскади з басейнами теплої цілющої води. Ось обидва вони, і це не дивно, що Помуккале або Ієраполіс, якщо використовувати античну назву, опинився на цьому дуже рано. І так, цікаво, чому така назва? І коли ви приближаєтеся до цього місця здалеку, то спочатку помічаєте сліпучу білу пляму на краєвиді. Чим ближче ви підходите, тим більше починаєте розрізняти деталі білосніжних травертинових утворень. З безпосередньої близькості нарешті бачите великі, ніби здоблені з порцеляни і штучно наставлені широкі чаші, в які постійно тече вода і стікає по краплях, по краях, створюючи багаті білі, білі драпіровки. З-під землі тут в Помуккале б'є гаряча вода плюс тридцять п'ять градусів Цельсія, що містить вуглекислий газ на земній поверхні, що виходить із води.
Всю цю незабутню красу створила сама природа. Вода охолоджується, а розчинені вапнякові відкладення утворюють красиві травертинові утворення, які потім захоплюють тисячі відвідувачів цього чудового місця. Ванни тут мають цілющу дію при захворюваннях серця, очей, шлунку та ревматизмі, а також шкіряних захворювань та артеріальному тиску. Гаряча підземна вода тече в басейни місцевих готелів і купатися в них можна навіть взимку. Люди після цих ванн почувають себе спокійними, радісними, молодими та повними сил. І так, друзі, над потоком блискучого білого травертину на вершині пагорба ми знаходимо залишки стародавнього міста Ієраполь. Дивлячись на це, друзі, ідея припускає, що римська аристократія насправді побудувала тут свої Карлові Вари. Це унікальне природним витвором рук людських. Назва Ієраполь означає «святе місце». Ці місця, ці міста були засновані в македонську епоху, а пізніше, у сто дев'яностому році до нашої ери, місто Гієраполь було засновано під час правління Євмена другого, царя Пергама. Гієраполь був побудований уздовж вузького шляху караванів і військових завоювань. В той час усі міста були побудовані з тією ж метою для торгівлі та завоювань.
Місто досягло піку свого розвитку під час правління римського імператора Тіберія. І в чотирнадцятій до тридцять п'ятого року до нашої ери воно зникло після сильного землетрусу в тисяча триста тридцять четвертому році. Особливої уваги заслуговує великий некрополь. Він простягається на відстань близько півтора кілометрів від самого міста. Суворі та мудрі правила вимагали поховання за міськими воротами. Тут можна знайти пагорбки від дуже скромних і непомітних монументів. Всі вони були давно розграбовані, а сьогодні ми можемо знайти в них лише тільки змій. Багато саркофагів були прикрашені прекрасними рельєфами, але які, на жаль, були знищені з релігійних причин. Цей некрополь є найбільшим і найкрасивішим збереженим стародавнім некрополем у світі, і тому його дуже варто відвідати. Ну що ж, любі друзі, я надіюся, що вам було це цікаво. А якщо вам було це цікаво, будь ласка, підпишіться на канал, а також включіть вподобайку. Дуже вам дякую і до побачення!